Уявимо собі рух, такий масштабний, що він тривав століттями і, ну, буквально перекроїв карту стародавнього світу. Це ж не просто суха історія, правда? Це розповідь про те, як ціла цивілізація, опинившись на межі, зробила крок у невідоме і створила абсолютно новий світ. Так, це історія великої грецької колонізації.
Отже, давайте розбиратися в цій неймовірній історії. Про що поговоримо? Ну, по-перше, з'ясуємо, що ж змусило греків до цього великого переселення. Потім подивимось, як вони планували свої колонії, як підкорювали, здавалося б, негостинне море. Далі зануримось у життя на цих нових кордонах. І наостанок, звісно, поговоримо про спадщину, яка дійшла до наших днів.
Так от, починаючи з восьмого століття до нашої ери, греки почали справжню експансію по всьому Середземномор'ю аж до Чорного моря. І треба розуміти, це не була якась одна подія. Ні. Це була ціла епоха, ціла хвиля переселень, яка створила гігантську мережу нових міст, оцих самих колоній, далеко-далеко від рідної землі.
І це, звісно, не сталося за один день. Цей процес розтягнувся на чотириста років. Тільки вдумайтеся. чотириста років покоління за поколінням залишали свої домівки, часто назавжди, без жодної гарантії, що вони колись побачать рідну землю. Це, знаєте, була епоха неймовірної сміливості, шаленого ризику і, звичайно, величезних можливостей.
І отут, звісно, постає головне питання. Що, що ж могло бути настільки серйозною причиною, щоб тисячі людей кидали все, все, що вони знали, і пливли назустріч абсолютній невідомості? Це, власне, і є ключ до розуміння всієї тієї епохи.
А відповідь, як не дивно, криється в самій Греції. Справа в тому, що материкова Греція зіткнулася з серйозною кризою. Кризою, яка буквально змусила людей шукати порятунку за морем. Це був не просто вибір, знаєте, а чи не попливти б нам. Це була гостра необхідність. І ось у чому була суть проблеми. Все насправді досить просто. Населення Греції росло, а от придатної для землеробства, родючої землі було ну дуже мало. Виходить таке собі просте, але невблаганне рівняння – забагато ротів і замало їжі. І який вихід? Єдиний – шукати нові землі.
Але не треба думати, що це був якийсь хаотичний натовп, що тікав світ за очі. Ні-ні. Греки підходили до справи дуже системно. Заснування нового міста – це був ретельно спланований процес. Там було все – і релігія, і чітке лідерство, і, звичайно ж, логістика.
Це було схоже на такий собі чек-лист, на чітку інструкцію. Крок перший – звернутися до богів. Зазвичай це був знаменитий дельфійський оракул. Треба було отримати божественне благословення, а може навіть пораду, куди саме пливти. Крок другий – обрати лідера експедиції. І тільки потім, крок третій – уся група вирушала в дорогу. А мета – заснувати новий поліс, тобто незалежне місто-державу.
І от ключовою фігурою в усьому цьому був Ойкіст. Це не просто капітан корабля. Ні, це був справжній засновник міста, людина, уповноважена рідним полісом, яка відповідала, ну, за все. Від вибору місця до розподілу землі і формування першого уряду. Уявляєте? Успіх усієї колонії буквально лежав на його плечах.
А тепер давайте перенесемося в один із найцікавіших і, мабуть, найскладніших напрямків грецької експансії – у бік Чорного моря. Для тодішніх греків це був, без перебільшення, справжній край світу, останній рубіж.
І знаєте, як вони його спочатку називали? Понт Аксінський, тобто негостинне море. Вони почали його освоювати досить пізно, бо ці води асоціювалися з небезпекою, з якимись потойбічними силами. Це був таємничий, лякаючий регіон. Але дуже скоро все змінилося. Греки швидко зметикували, які неймовірні економічні переваги має цей регіон. І негостинне море перетворилося на Понт Евксинський, гостинне море. Саме ця зміна назви, правда ж, блискуче показує, як економічний інтерес переміг давні страхи.
Так яким же було життя для тих сміливців, що наважилися тут оселитися? Ну, це була така собі суміш. Суміш неймовірних можливостей і постійних викликів, суміш співпраці з місцевими і гострої потреби в захисті.
Міста-лідери колонізації, такі як Мілет і Мегари, заснували тут десятки поселень, ось лише кілька найвідоміших. Ольвія, назва якої, до речі, означає «щаслива», Тіра, Пантікапей, Херсонес. Але найдивовижніше ось що. Ці міста, засновані тисячі років тому, по суті, існують і досі. Так, під іншими назвами, але вони тут. Це ж просто неймовірний доказ стійкості грецької культури.
Звісно, успіх не прийшов одразу. Навпаки, життя перших поселенців було дуже і дуже скромним. От, наприклад, в Ольвії. Вони спочатку жили в звичайних землянках, просто тому, що не мали ресурсів, аби збудувати нормальні грецькі будинки. Це ж яскраво показує, якою важкою була та первісна боротьба за виживання.
Але з часом колонії почали процвітати. І знаєте, що стало ключем до цього? Торгівля. Торгівля з місцевими, зокрема зі скіфами. Схема була проста і взаємовигідна. Греки привозили вино, оливкову олію, красиву кераміку, а натомість отримували те, що їм було вкрай потрібно – зерно, мед, віск, шкіри, ну і рабів. Це був надзвичайно вигідний обмін для всіх.
А наскільки важливою стала ця торгівля? Ну настільки, що афінські оратори у своїх промовах згадували зерно, що надходило з Боспорського царства, як життєво важливий ресурс. Для самих Афін, тільки уявіть, ці далекі-далекі колонії буквально годували серце грецького світу.
Але не варто думати, що все було так безхмарно. Співіснування не завжди було мирним. Загроза нападів змушувала греків будувати потужні оборонні мури навколо своїх міст. Ба більше, у чотириста вісімдесятому році до нашої ери кілька полісів пішли далі. Вони об'єдналися і створили Боспорське царство. По суті, це був військовий союз. Для чого? Для захисту від тієї ж скіфської загрози.
Отже, підсумуймо, яким же був результат цих століть експансії? Велика грецька колонізація залишила по собі величезну спадщину, і ця спадщина вплинула не лише на нові землі, але й на саму Грецію.
Давайте пройдемося по ключових моментах. По-перше, колонізація, по суті, врятувала Грецію від серйозної внутрішньої кризи. По-друге, це був спланований організований процес, а не хаотична втеча. По-третє, вона перетворила Чорне море на життєво важливий економічний хаб. І, мабуть, найголовніше, попри величезні відстані, ці нові міста залишалися частиною єдиного грецького світу зі спільною мовою, релігією та культурою. І наостанок ця історія залишає нас із питанням для роздумів. Історія грецьких колоній – це одночасно історія і торгівлі, і воєн, і співпраці, і конфліктів. Так що ж, зрештою, виявляється сильнішим рушієм змін, коли культури зустрічаються на новому кордоні? Співпраця чи все ж таки конфлікт? Це питання, погодьтеся, актуальне і сьогодні, і відповідь на нього, мабуть, не така вже й однозначна.